Привіт, мої любі друзі, привіт! Напевно, я хочу сказати вам добрий вечір. Дуже різні відчуття сьогодні вся Україна і кияни переживали. Ціла ніч після двох днів святкування Дня Незалежності по всій Україні була дуже складною. Постійно повітряні тривоги. Коли я прокинулася вранці, я десь далеко почула вибухи. Бах, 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 бах. Я якось не придала тому значення і навіть не брала телефон до рук. Щось робила, займалася домашніми справами. Думаю, зараз буду робити публікації, якісь репортажі, піду на тренування. І потім взяла телефон. І мені моя подруга Тамарочка Волохіна, дизайнер з Андріївського узвозу, з якою ми разом, яка приїжджала до мене під час повномасштабного вторгнення в Чернівці, з якою ми зараз були в Одесі, вона мені пише: «Оксана, негайно іди в укриття, це не Чернівці. Негайно, це не, не е, гумор, е, дуже масована ракетна атака». І потім я почала приймати оголошення від моїх друзів, лю- людям, яким моє життя не байдуже. Як ти? Як у вас? Як? Що? І я почала дивитися новини, під'єдналася до каналу, і я зрозуміла, що треба йти в укриття. Але ж двадцять другий поверх, просто раптово, я вам кажу ті емоції, які я пережила особисто. Для мене це перший раз такий досвід, тому що в Чернівцях абсолютно по-інакшому, в Європі по-інакшому, у Львові зовсім інакше. Але це те, що переживають кияни кожного разу. Я собі можу уявити, що переживають харків'яни. Поступово я все вам розповім. Раптово вмикають світло, пропадає вода. Я чисто інтуїтивно беру документи, гроші, водичку, печиво, телефон, павербанк, все було готово, закидую в наплічник і з ліхтариком з двадцять другого поверха марш за маршем, марш за маршем, слухаючи Френка Сінатру для того, щоб підняти настрій, не впустити тривогу всередину, рухаюся вниз. Зустріла консьєржку. І тепер я вам розповім, які кияни, я це завжди знала, просто до сліз, до сліз. Консьєржка посміхається: ну що, Оксанка, в мене тут багато води, виживемо, все буде добре. Ще одна сусідка, яку я не знала, розповідала, як вона два роки жила в Італії. Я їй розповідала про те, які неймовірні люди в усій країні. І ось так комунікуючи, ми взагалі забули про те, що знову вибухи, їх багато, вони були один за одним. Вісім годин безперервної повітряної тривоги. Вісім годин люди поневірялися в бомбосховищах в метро. Ми дивилися новини. Метро були повністю заповнені людьми. Люди сиділи, працювали з дітками, з тваринками, з песиками, з котиками.
А потім я побачила, як кияни співають «Як тебе не любити, Києве мій», в метро, пісню за піснею, пісню за піснею. Ви уявляєте, яка ми нація? Саме найбільше багатство нашої країни, України, це наші люди, які неймовірні, які непереможні. Летять шахеди, летять ракети, а кияни один одного підтримують і співають усі разом, маленькі, дорослі, «Як тебе не любити, Києве мій». Я з цими відчуттями стовідсотково знала, я зараз буду зустрічатися зі своєю подружкою, сльози на очах, реально, я вийшла на Золоті ворота. І ось тут неймовірний Олег Олександрович Опанасюк, наш чудовий е, музикант, професіонал, заслужений артист України, знову грає, я не знаю, чи доноситься це з мікрофону, «Як тебе не любити, Києве мій». Неймовірне місто, неймовірні люди. Люди, які підтримують один одного, люди, які люблять один одного. Повірте мені, як людина, яка промандрувала дві треті земної кулі, такої країни немає, таких людей немає. Наше найкраще. Як тебе не любити, Києве мій? Моє неймовірне місто, неймовірні люди. З усім серцем, з усією любов'ю я завжди їду до Києва. І цей мій черговий репортаж знову з царини, самого серця Золотих воріт, вечорія. Олег Олександрович Опанасюк грає «Як тебе не любити, Києве мій». На Ярославому Валі в кав'ярні мене чекає моя подружка Валічка, з якою ми не бачилися чотири місяці, дуже близька мені ментальна людина. Це ті люди, які наповнюють мене, це ті люди, в яких я впевнена. І це дуже-дуже важливо, справжні, настоящі українці. З величезною любов'ю. І мені захотілося одягнути, попри все, попри усе, що було, попри безсонну ніч, попри те, що я не могла навіть е, прийняти душ, тому що води немає, і випити каву, одягнути біле вбрання як символ перемоги. І наші соняхи, нашу тотемну квітку сонця, яка неймовірна, як символ того, що сонце завжди сходить, і сонце переможе темряву. Як тебе не любити, Києве мій! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!